Біблія, книга Повторення закону, глава тринадцята. Кожне слово, що я наказую його вам, будете додержувати, виконувати, не додаси до нього і не відіймеш від нього. Якщо повстане серед тебе пророк або сновидець і дасть тобі ознаку або чуда, і збудеться та ознака і те чудо, що сказав він тобі, до того говорячи, ходімо ж за іншими богами, яких ти не знав, і будемо їм служити, то не слухайся слів того пророка або того сновидця, бо цим Господь Бог ваш випробовує вас, щоб пізнати, чи ви любите Господа і Бога вашого усім своїм серцем і всією своєю душею. Господом Богом вашим будете ходити, і його будете боятися, і заповіді його будете виконувати, і голосу його будете слухатись, і йому будете служити, і до нього будете липнути. А пророк той або той сновидець нехай буде забитий, бо намовляв на відступство від Господа Бога вашого, що вивів вас із єгипетського краю і викупив вас з дому рабства, щоб звести тебе з дороги, що наказав тобі Господь Бог твій, ходити нею, і вигубиш зло спосеред себе. Коли намовить тебе брат твій, син твоєї матері, або син твій, або дочка твоя, або жінка твоя, лоня, або твій приятель, який тобі, як душа твоя таємно говорячи, ходімо ж і служим іншим богам, яких не знав ти та батьки твої, з богів тих народів, що навколо вас близьких тоді, або далеких від тебе від кінця землі і аж до кінця землі, то не будеш згоджуватись з ними і не будеш слухатись його, і не буде милосердитись око твоє над ним, і не змилосердишся, і не сховаєш його. Бо конче заб'єш ти його, рука твоя буде на ньому найперше, щоб забити його, рука всього народу на останку. І закидаєш його камінням, і він помре, бо жадав відвернути тебе від Господа Бога твого, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. А весь Ізраїль буде слухати і буде боятися, і більше не буде робити такої злої речі серед тебе. Коли почуєш про одне з своїх місць, яке Господь Бог твій дає тобі, щоб сидіти там, що про нього кажуть? Вийшли людей сини Веліялові з-поміж тебе і звели з правдивої дороги мешканців свого міста, кажучи, ходімо ж і служим іншим богам, яких ви не знали. То будеш допитуватися і будеш досліджувати, і будеш добре питати, а ось воно правда, дійсна та річ, була зроблена та гидота посеред тебе. То конче вибий мешканців того міста вістрям меча, віддай на закляття його й усе, що в ньому, та худобу його, вибий вістрям меча. І все здобич його збереш до середини майдану його, і спалиш огнем те місто, та всю здобич його, цілковито для Господа Бога твого, і стане воно купою, руїн навіть не буде вже воно відбудоване. І нічого з закляття нехай не прилипне до руки твоєї, щоб відвернувся Господь від палючого гніву свого, і дав тобі милосердя, і змилосердився над тобою, і розмножив тебе, як присягнув був батькам твоїм. Коли будеш слухатись голосу Господа Бога свого, щоб виконувати всі заповіді Його, що я сьогодні наказую тобі, щоб виконувати те, що справедливе в очах Господа Бога твого.